Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на жовтень 2022 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Ангели перемоги – це серія документальних фільмів про українських героїв, які поклали свої життя за батьківщину у війні з окупантами. Вони стали нашими ангелами-охоронцями і тепер вказують нам, живим, шлях до перемоги. Пропонуємо вашій увазі фільм четвертий з цього циклу.
Я народився в Радянському Союзі. Був звичайним хлопцем, навчався в школі, полюбляв фотографувати. Вже в університеті я зустрів кохання, одружився. Доля подарувала мені трьох синів.
Більше 20 років я працював у банку, де зробив блискучу кар'єру, а потім вирішив започаткувати власний бізнес. Життя навчило мене стійкості та незламності, тому я з гумором та по-філософськи ставився до всіх випробувань. Аби підсолодити непросте життя, дуже полюбляв готувати різноманітні смачні страви для своєї родини. І завжди любив рідну країну, своє Запоріжжя, близьких та друзів. А коли почалася війна, я одразу пішов на фронт.
Він народився у дуже русофільській сім'ї, так, яким дуже подобався Радянський Союз. Але сам він був дуже проти цього. Він завжди підтримував ідею незалежної України. Це було ще коли Путін був там на другому своєму сроці, да, то мені запам'яталося, що він мені ці ідеї розказував, наскільки погано дружити, товаришувати на таких там засадах, коли там були газові війни з Росією. І я ж кажу, було дуже цікаво потім мені осмислювати, що він насправді завжди був таким проукраїнською людиною.
Антон Іщенко народився 16 серпня 1968 року в Запоріжжі. Після школи і служби в армії вступив до Дніпропетровського державного університету, де отримав спеціальність хіміка. Там же познайомився із майбутньою дружиною Світланою. Невдовзі у них народився первісток, син Олексій. Незважаючи на непрості часи та суцільний безлад у країні, Антон Іщенко шукав свій шлях у лабіринтах життя, вивчився на економіста, багато працював, аби прогодувати сім'ю, і приділяв весь свій вільний час сину.
У мене не було Вікіпедії, в мене був батько. І я завжди в нього щось там, що-небудь міг спитати, він майже все знав. Це взагалі був просто нонсенс. Тобто, наприклад, було слово таке джамахірія, це там <laughs> політичне, я пам'ятаю, у Лівії така політика була джамахірія. І я в нього питав, що це таке, і він все одно там знав. Він, дуже багато там любив і розповідати. І потім він шуткував, що о, ти, я бачу, мене звіряєш з Вікіпедією.
Это очень гармоничная и развитая личность. Безумно гармонично и, поверьте, всесторонне развита. Меня всегда поражало, насколько у него восприятие, особенно парадоксально через химию, потому что она всегда просто... Он в свое время еще был связан, если не ошибаюсь, с университетом там или направлением, то настолько он своему сыну помогал, потому что мы когда с ним садились, говорю: Антошка, ну ладно, я там еще валентность помню, ну как ты помнишь, как ее еще разложить, эти формулы, он там <laughs> органическую, неорганическую, тут же моментально мне рисовал, ну то есть Такой низкий поклон.
З Сергієм Кравченком, який на довгі роки став його найближчим другом, Антон Іщенко познайомився в другій половині 90-х років минулого століття, коли почав працювати в місцевому відділенні одного з великих банків. Вони разом працювали, будували кар'єру, спільно проводили багато вільного часу. Згодом майже одночасно перейшли на роботу до іншої банківської установи. І скрізь Антон Іщенко демонстрував неабиякі професійні здібності.
Целеустремленность. Он четко понимал, что есть задача. Он не умел опускать руки. Он умница, он искал пути решения. Это очень огромный большой плюс, потому что зачастую люди, они не то что теряются, они не видят других вариантов. Это отсутствие возможности входа-выхода. Есть категория, которая не понимает, что через дверь дверь откроется. Антону четко было понятно то, что есть пространство. В этом пространстве, если есть задача, необходимо искать решение. Как руководитель, как менеджер, он пользовался очень большим уважением, заслуженным уважением, поэтому это длительный период времени. И, наверное, в совокупности решения Антона уже в определенный период времени реализоваться как отдельная единица, это, наверное, тот накопительный опыт, который он принял через общение, через экспертизу, через развитие, через финансовую грамотность, когда он понял о том, что он способен самостоятельно управлять и зарабатывать. То есть это было одно из решений, почему он прекратил работать в банке и перешел на другой формат.
Вже у 2000-х роках під час подій Помаранчевої революції у Антона та Світлани один за одним народилося ще двоє дітей – сини Владислав та Віктор. Розширення родини стимулювало Антона шукати нових можливостей для реалізації свого професійного і творчого потенціалу. Звільнившись з банку, він почав власну справу.
Он умел видеть огромный большой комфорт в текущем состоянии при наличии тех ресурсов, которые есть, и очень хорошо ими управлял. Но это такой вот симбиоз нахождения золотой меридианы, который позволяло ему быть счастливым. Ключевое здесь счастливым. Он дорожил семьей, он гордился детьми.
І до всього, за що брався у житті, Антон ставився з гумором, багато жартував, полюбляв своєрідні розіграші.
Своей неподдельной улыбкой, своим очень тонким, классным юмором. У него очень хороший такой, ну, оригинальный свой подход, с бескорыстностью невероятной, с готовностью поделиться при необходимости, никакой алчности. Я бы еще добавил, что Антон очень любил какие-то легкие такие розыгрыши, вальяжные, спокойные, без каких-то таких тяжелых компромиссов. Он любил жить. Он реально любил жить. Он в этой жизни, он никогда не хотел, чтобы жизнь была тяжелая.
Дуже він любив шуткувати. Це, напевно, в нього такий був гумор цікавий, тому що його не завжди зрозумієш. Ось він міг так сказати серйозно, І так, ну, я вже його досить довго знав, але інші, коли ну, його не знали, то вони спочатку так дивувались, але це, ну, досить були веселі історії. Навіть я списався з його товаришами по університету, вони також описували його як таку добру людину, тому що він був дуже великий, зріст в нього там 1,90 м, і при цьому всьому він був дуже добрий для нас, ну, для братів. І там якісь ваганки, то він завжди нам ну, тобто, виділяв на це увагу і дуже хотів, там, щоб ми якось теж шуткували. Йому теж це подобалось, коли там цікаво щось могли розповідати.
У вільний час Антон Іщенко досліджував генеалогію свого роду і зробив відкриття, що він походить ще з козацьких часів. Іщенки були приписані до Глинської сотні Лубенського полку війська Запорозького, воювали разом з гетьманом Іваном Мазепою проти московитів. Також Антон активно стежив за геополітичною ситуацією та подіями у світі, дивився і аналізував всі новини, тримав руку на пульсі політичних подій в країні, але при цьому кожну вільну хвилинку проводив зі своїми синами.
Любов до рибалки, вона передалась і мені. Ми до останніх років з ним ходили на рибалку, хоч у нього було менше часу. Але, ну, коли ходили, то він досить непогано ловив її. Ось йому дуже подобалось.
Неоднократно говорят о том, что в большом человеке огромная большая доброта. Вот представьте, ему само по себе, матушка природа, предполагаю, потому что адресно он не занимался большим спортом. Она его сконструировала таким вот очень сильно хорошим настоящим тяжем. В этом тяже было настолько без всякой лирики, открытости и честности, настолько мегапорядочности, что Антон даже в каких-либо корыстных целях никогда не использовал преференции, вот то, что даже визуализация. То есть у него была гармония, вообще понимание, наверное, прошито очень сильным большим глубоким воспитанием в семье и восприятием действительности без искаженных ракурсов.
На початку 2021 року Антон Іщенко влаштувався на роботу до управління Східного офісу Держаудитслужби в Запорізькій області. Його багатий професійний та життєвий досвід вельми прийшовся в нагоді на новій роботі. Антон одразу влився в колектив і з головою поринув у діяльність аудитора.
Він дуже-дуже багато приніс. Дуже ерудований. І ми завдяки йому, скажімо так, самі багато-багато чому вчилися. Я втратив дуже і дуже багато. Тобто його чувство гумору, знання завжди було при нагоді. Іноді у нас бувають суперечки якісь. Він примирював всіх нас. Він казав, що Ось так склалася доля, що мені треба працювати. Я не можу не працювати. Я не можу сидіти вдома без діла. І я готовий працювати. І так він був готовий. Він був готовий і до відряджень, і до залишатися понад час, визначений нашим трудовим розпорядком. Так, і він працював. Він знаходив слова, тобто, коли треба, він і порадить, коли треба, він розкаже якусь дуже-дуже приємну історію, анекдот, аналогію, щось десь вже колись траплялося. І це дуже-дуже допомагало. Я отримав тут дійсно споріднену душу. Тобто ми розуміли один одного з полуслова. Тобто я іноді так люблю так пошуткувати, десь так з чорним гумором. Він до цього дуже і дуже. Тобто він підхватував все на льоту. Нам його буде не вистачати.
Коли почалося повномасштабне вторгнення російських агресорів в Україну, Антон Іщенко перебував у відпустці і вже 25 лютого пішов у військкомат.
Перед цим, ну, тобто за 2 тижні він пішов у відпустку, він, я так зрозумів, він там вже повернувся з неї, і він 26 лютого вже повинен був вийти на роботу. Але 24 лютого сталося лихо. Ну, ми вийшли на роботу, ми тут, ну, ось так сиділи, а що? Що треба робити? Тобто всі спантеличені, збентежені, ну, немає слів, мабуть, описати наше відчуття. У кожного сім'я, діти. Тобто, якщо пам'ятаєте, тут, ну, буквально город опустів, тобто транспорт, ну, майже вже не ходив. Тобто всі почали строїти барикади, якісь укріплення. Ми самі ходили, але ми говоримо про 24-те, тобто пролунав дзвоник, телефон, і він казав: так, я пішов в воєнкомат, записався.
Я не можу інакше.
І мені так якось пощастило, що я йому подзвонив просто, здається, чи 25 лютого, він каже, я у військкоматі. Я тоді зрозумів, що він пішов. А коли я з мамою розмовляв, вона сказала, що коли це почалося 24-го, він просто так дивився у телевізор, і він як схопився за голову, і він не міг повірити в це. Він дуже погано це сприйняв. Він думав, що, можливо, там не буде такого масштабного вторгнення, але коли вже почались у Запорізькій області також їхати ці орки, ці російські війська, то він пішов у військкомат і його направили у Національну гвардію.
Антон Іщенко служив спеціалістом-оператором відділення управління дивізіону гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону 9-го полку оперативного призначення Національної гвардії України. Весь час перебував у районах безпосереднього зіткнення з військами країни-агресора, охороняв інфраструктурні об'єкти в Запорізькій області. І в армії Антон користувався загальною повагою, легко заводив друзів, для багатьох побратимів став не лише вірним товаришем, а й мудрим наставником.
Ну, нам на посту не хватало людей, нам прислали трьох людей, і там був Антон. Він був спокійний дуже. Як кажуть, навіть муху не обідить. Ну, ми завжди общалися, коли приймали їжу. Деколи в бліндажі сідали, розговорювали, говорили про всяке різне. Я знаю, що він ще служив при СРСР. І коли почалося вторгнення, то він пішов добровольцем.
Ми були на позиції, потім прийшли з поста, до нас прислали нових хлопців. Ми підійшли, познайомились з Антоном, там ще з ним були його побратими. Ну і так познайомились і потім розговорилися так з ними. Хороший чоловік був, ми з ним спілкувалися, він для нас був хорошим дуже, він як друг. Ну, не дивлячись, що вік там, він хоч старший чоловік, але він до нас відносився дуже добре. Ну, так як до свого друга і так якби, як сказати, ну, як однорочники, розумієте. Ну, добрий чоловік, нічого поганого про нього не скажу. Такий хороший, да. Він нам розказував, там дасть якусь пораду, там, ну, так, поговоримо. Ну, більшість так, як, да, як батько.
14 липня 2022 року, перебуваючи на позиціях поблизу населеного пункту Кам'янське Василівського району Запорізької області, особовий склад гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону вів довгостроковий артилерійський двобій з противником. Готуючись до заступання на бойове чергування, Антон Іщенко вибрався з бліндажу, біля якого тієї ж миті стався вибух ворожого снаряда, внаслідок чого боєць отримав смертельне поранення.
Він Почав збиратися на пост, вийшов з бліндажа, і там ще один хлопець був. Ну і тоді десь за 5 минут до цього передавали, що пролітає ворожий дрон. Ну і сразу, мабуть, він побачив їх і сразу прилетіло в кришу будинку.
Вони збиралися з другим хлопцем на пост, і в той момент, як вони вийшли тільки з бліндажа, ну, прилетів снаряд та й все. Вибіг наш командир, сказав, що вже хлопці. Не є вона марною, все так не буде. Ми переможемо. І кожні, ну як сказати правильно, за наші, ну, смерті, українські смерті, вони будуть відплачуватись. Та й все.
Антон Іщенко нагороджений орденом мужності другого ступеня посмертно.
Антон погиб, защищая Родину, защищая нас здесь всех. Антону за это огромная большая честь и хвала. У Антона три сына, которым можно и необходимо гордиться. У него великолепная семья. Его папе огромный низкий поклон ровно за то, что он воспитал такого с большой буквы сына. Антон еще много чего не успел. Но я скажу, что Антон в этой жизни уже много чего сделал. У Антона осталось большое количество друзей, у Антона осталась любовь, у Антона остались те дети, которым мы всегда поможем, если будет какая-либо необходимость. Мы, к сожалению, не можем его вернуть.
Хоч, ну, там, прикро і, звісно, дуже ну, хочеться його повернути. Але, ну, я серцем розумію, чому він це зробив. Ну, він просто не міг це зробити інакше в тій ситуації. Знаючи його, я хочу, ну, як закликати усіх українців і запоріжців, за кого він пішов, щоб ця смерть не була марною і живіть, ну, по-чесному, там, підтримуйте Україну, любіть її. Ось, як і він це зробив.
Ангели перемоги назавжди з нами. Вони тримають небо над Україною, піклуються про те, аби на нашій землі якнайшвидше настав мир. А наше завдання – увічнити пам'ять про них і славу українського воїнства.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.